Шведські «Gripen» і французькі «Rafale».
Це просто шанс на мільйон.
Як Україна формує свій новий бойовий авіапарк?
Радянські літаки вже підуть до музею.
Як це змінить війну в небі та до чого тут Таурус та далекобійний Метеор? Літаки можуть з'являтись там, де їх чекають найменше. Чи стане наша авіація однією з найпотужніших у Східній Європі? Яким буде основний літак в бою і що думають про це наші аси?
Хитрий план. Наші льотчики, звісно, готові.
Ексклюзивний розбір фактів тижня з одним із українських пілотів. На очах сотень глядачів він впевнено набирає висоту і вправно розрізає повітря. Зверніть увагу ось на цю двійку маленьких крил поруч з кабіною пілота. Це одна з найхарактерніших рис цього літака. Це шведський «Gripen» виконує фігури вищого пілотажу. Кадри зняті цьогоріч у Великій Британії під час королівського повітряного параду. Це найбільший військовий авіасалон у світі. Але головне випробування у цієї пташки попереду – служба в українському небі за умов війни. Пам'ятаєте ці кадри? дві тисячі двадцять третій рік. Український президент виступає в парламенті Великої Британії. Приїздить не з порожніми руками.
Це шолом справжнього українського пілота. Він один із найуспішніших наших асів. На шоломі написано: "Ми маємо свободу, дайте нам крила, аби захистити її".
Так, Володимир Зеленський закликає надати Україні літаки. І вже за рік стається, здавалось би, неможливе. Перші F шістнадцять з'являються в українському небі. Але це, як виявилось, далеко не фінал. Та про це за мить. А поки про те, які літаки невдовзі спишуть. Радянський винищувач Міг двадцять дев'ять надсилає керовані авіабомби російському командному пункту. Кадри зняті цього літа на Запорізькому напрямку. Це один із тих бойових літаків, які і досі вправно використовують наші пілоти.
Я льотчик-винищувач тактичної бригади, літаю на літаку Міг двадцять дев'ять.
Незабаром штурвал Мігу він вже зможе змінити на інший, той, про який давно мріє.
І так, наші льотчики, звісно, готові.
Що це буде за літак і що він принципово змінить? Деталі цієї ексклюзивної розмови трохи згодом. А зараз повернемось до нашого авіапарку.
Війну ми починали, маючи дійсно десь сто двадцять — сто тридцять літаків боєздатних. Да? Плюс нам ще мінімально тридцять-сорок літаків отримали від союзників тих самих радянських типів.
Нині на озброєнні повітряних сил З С У декілька видів радянських літаків, вже згадані вище Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, бомбардувальники Су двадцять чотири та штурмовики Су двадцять п'ять. Більшість із них зняті з виробництва ще в дев'яностих. Відтак ремонтувати і утримувати їх важко, та й граничний термін використання от-от спливе.
Радянські літаки вже підуть до музею. Зрозуміло, як тільки завершиться війна, вони будуть поступово знімати.
На посилення нашої авіації іноземні партнери також передали американські F шістнадцять та французькі «Міражі». Але їхній термін експлуатації теж невдовзі вичерпається, тож про майбутнє треба думати вже.
Зараз у нас є велика програма майбутнього української бойової авіації. Ми вийшли на три платформи. Тобто я веду три паралельні розмови щодо літаків зі шведами, з французами і з американцями ще.
Майбутній бойовий авіапарк України в перспективі складатиметься з двохсот п'ятдесяти нових літаків. Переважна більшість з них – це шведські «Gripen». На додачу майже сімдесят обіцяних Україні F шістнадцять і ще, ймовірно, французькі винищувачі «Rafale». Які завдання вони виконуватимуть і як це вплине на війну в Україні? Час поглянути на спроможності цих машин. Виробники порівнюють цю металеву пташку із совою. Тиха і непомітна. Шведський розвідник ей ес сі вісімсот дев'яносто, по суті, літаючий радар.
Оце для нас вкрай важливий момент. Радари Ericsson I R I, значить, вони е, це ті літаючі командні пункти, які значно підвищують ефективність дій авіації.
Ці літаки-розвідники вже працюють в українському небі і керують еф шістнадцять. Але першочергово їх створювали для роботи із шведськими «Gripen».
І вони зарані дали нам літаючі радари, щоб ми загалом готувалися до повноцінної а, війни в повітрі, так як прийнято в НАТО.
І це далеко не все. Головне – зброя, яку «Gripen» може нести на собі. І тут найцікавіше.
Під нього адаптуються найсучасніші європейські ракети «Метеор» з дальністю ураження двісті кілометрів. Крім того, є така шведсько-німецька розробка «Таурус» ракета. Спеціально для Gripen зроблений полегшений варіант цієї ракети.
Саме «Gripen» може стати основним бойовим літаком України, і це ті машини, на які наші аси дуже чекають. Зізнається в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» пілот, ім'я і позивний якого ми навмисно не називаємо з міркувань безпеки, як і не показуємо обличчя.
Я коли ще будучи курсантом, з захопленням дивився на літаки типу «Rafale», «Gripen шістнадцять». Вони колись здавалися мені дуже далекими.
Але зараз ця мрія дуже близька до здійснення. Порівняно з еф шістнадцять, замість півтора року навчитись керувати цим літаком наші пілоти зможуть набагато швидше, усього лише за кілька місяців. І дехто з них вже його випробував.
Швидкий запуск, надійний двигун, хороше озброєння. Наші пілоти були безпосередньо в Королівстві Швеція, безпосередньо обльотували, пробували літак. Що літак хороший, він підходить вимогам.
«Gripen» вважається доволі невибагливим і відносно дешевим в обслуговуванні, але це не заважає йому бути одним із найкращих винищувачів в світі.
Якщо це буде вимушена посадка або хитрий план, на тих аеродромах, на тих смугах підскоку, де він зможе сісти, не зможе працювати F шістнадцять.
чотириста метрів. Саме такої надзвичайно короткої відстані достатньо, аби літак «Gripen» набрав необхідну швидкість і злетів. Причому робити це він може не лише на спеціалізованих смугах, а й з автомобільних доріг. І це надзвичайно цінно для фронту, адже літаки можуть з'являтись там, де їх чекають найменше. А це вже французькі винищувачі «Rafale». Вони можуть підсилити «Gripen» і бойовий авіапарк України. Найцікавіше у них, як то кажуть, під капотом.
Навантаження він зможе підняти більше, палива і запас ходу у нього також буде більше, електроніка, озброєння, все у нього буде більш сучасне, більш важке.
Що це означає на практиці і як позначиться на фронті? Подразливий звук мопеда у небі змінюється вогняним потоком і чорним димом. Так F шістнадцять відбиває чергову атаку росіян. Нові літаки будуть на підсилення, перш за все, у прикритті неба.
Спочатку ми будемо показувати результат на П П О, потім перейдемо на більш складні задачі, дай Боже, щоб нам передали Метеор, і будемо працювати проти ворожих Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири.
Французькі «Rafale» доповнюватимуть шведські «Gripen», але є один цікавий нюанс.
Шведи не збираються робити і ніколи не збиралися робити пару до Gripen. Але в чому момент? Розширення можливостей, в тому числі і ударних можливостей легких винищувачів, тих самих Gripen, шведи вирішують так званими вірними відомими. Це безпілотні винищувачі, дрони-винищувачі, повноцінні літаки без пілота.
Тобто не виключено, що невдовзі ми побачимо у нашому небі і безпілотні винищувачі. Їх шведи теж виробляють. Ось як виглядають такі цехи, кадри з Бразилії. Понад десять років тому Україна підписала зі шведами контракт на виробництво «Gripen». І такі ж перспективи можуть чекати на Україну, бо домовленості теж вже є.
Не лише ці винищувачі будуть вироблятися в Україні кінцево, Сааб хоче, щоб в Україні були виробництво комплектуючих. Це просто шанс на мільйон.
Це перший крок до реального відродження нашої бойової авіаційної галузі. І головне, що Україна думає на перспективу.
Зараз якби черги на винищувачі та на іншу зброю настільки величезні, що хочеш не хочеш, тобі просто треба зайняти чергу за ними, щоб просто їх отримати у тридцятих роках вже.
Перші «Gripen» зможуть з'явитися в Україні вже наступного року.
Ця війна показала, що навіть самі далекі мрії і бажання можуть стати реальністю.
Бойовий авіаційний парк змінюватиметься поступово. Це довга і стратегічна робота, але її результат залежатиме від рішень, які ми ухвалюємо вже сьогодні. Софія Чолос, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Вітаю, пане Бронк. Як Gripen може допомогти українській армії перемогти? Все залежить від кількості?
So the primary advantage of Gripen uh, as an option for a fighter for the Ukrainian Air Force uh, is twofold.
Отже, головна перевага «Gripen» як варіанту винищувача для В П С України подвійна. Перш за все, перевага у тому, що він розроблений таким чином, щоб його було набагато легше обслуговувати навіть, ніж інші західні літаки.
First of all, there is the advantage that it is designed to be much easier to maintain and service than uh, other Western aircraft.
Отже, через шведську концепцію національної оборони ще до приєднання до НАТО.
So because of the Swedish concept of national defense before they uh, joined NATO, they designed the aircraft for very much the same concept of operations as Ukraine is having to fight, servicing the aircraft in small numbers from dispersed locations in relatively rough fields.
Вони розробили літак для майже тієї ж концепції операцій, оскільки Україні доводиться обслуговувати літаки у невеликих кількостях у різних місцях в умовах відносно нерівних смуг, невеликими групами, які використовують інструменти для автівок. І більшість техніків – призовники, які проходили два-три місяці навчання. І в цьому випадку це має значення, тому що, по-перше, Україна зможе використовувати більше локацій за певну кількість грошей і людей.
And in this case, that matters because, first of all, Ukraine will be able to use more locations uh, for a given amount of money and people invested.
І це ускладнило б росіянам полювання на літаки на землі, а також тому, що потрібна менша кількість західних фахівців, щоб спочатку допомогти в управлінні обслуговуванні.
Uh, that would make it harder for the Russians to target the aircraft on the ground. But also because the number of Western contractors who would uh, needed on the ground to initially help run, run the fleet would be much lower than for other Western fighters that need much more specialized uh, maintainers in greater numbers.
Їх потрібно набагато менше, ніж для інших західних винищувачів, які потребують значно більше спеціалізованих фахівців. Підготовка пілотів – це одна з легких частин отримання Україною західних винищувачів. Значно важче навчання технічного персоналу та налагодження наземного логістичного ланцюжка.
Uh, training the pilots is always has always been the easy bit. The second major advantage of the Gripen uh, as a potential uh, fighter for Ukraine is that it uh, can use the European-made Meteor air-to-air missile, which, because it has a different propulsion mechanism to normal uh, air-to-air missiles, it has what's called a ramjet.
Друга головна перевага «Gripen» як потенційного винищувача для України полягає у тому, що він може використовувати ракети «Метеор» європейського виробництва. Ця ракета має прямоточний двигун, відмінний від звичайних ракет класу повітря-повітря. Він підтримує високу швидкість протягом усього польоту, а не лише ракетний прискорювач на початку.
So it has power throughout the whole flight instead of just a rocket boost at the beginning, like most missiles.
Ці ракети були б набагато більш здатними загрожувати російським літакам на великих відстанях, навіть з дуже низької висоти, на якій українські пілоти мають літати, щоб уникнути загрози ураження російськими комплексами наземного базування.
It would be much more capable uh, of threatening Russian aircraft at long ranges, even from the very low altitudes that Ukrainian pilots must fly at in order to avoid Russian ground-based uh, surface-to-air missile threats.
Тоді як ракета АІМ сто двадцять «Араам», яка є звичайною для західних країн, запускається на дуже великій швидкості і з великих висот.
Whereas, and the problem with that is that if you were to fly like that in uh, near the front lines in Ukraine, you would be shot down very quickly by ground-based uh, surface-to-air missiles.
І проблема полягає у тому, що якби ви летіли близько до лінії фронту в Україні, вас би дуже швидко збили ракетами наземного базування. Таким чином, є як перевага з точки зору ремонтопридатності, так і потенційно більша дальність у польоті ракет повітря-повітря, що, на мою думку, є важливою вимогою для українських винищувачів-початківців.
So there is uh, both the advantage from uh, the perspective of maintainability and also of a much potentially longer range in the air-to-air sense, which I think is the crucial uh, requirement for initial.
Українських бійців, що навчалися на Заході, буде мало, щоб отримати вирішальний вплив на українську армію на полі бою. Те, що вони можуть зробити, це допомогти уникнути загрози від російських військово-повітряних сил.
What they can do is help keep the threat of the Russian Air Force away, because at the moment, the only thing really keeping the Russian Air Force from having a potentially very serious effect on the battlefield is Ukrainian surface-to-air missiles on the ground.
На даний момент єдине, що справді утримує російські військово-повітряні сили від потенційно дуже серйозного впливу на полі бою, це українські ракети «Земля-повітря». Але їхня кількість обмежена.
And there are limited numbers of those.
Захід не має багато ракет «Земля-повітря», щоб замінити їх, тому що це переважно системи російського чи радянського виробництва.
They are, you know, they take damage over time, but also the ammunition is limited. Uh, the West doesn't have lot. Uh, so having a small number of fighters could be very, very effective in terms of keeping that risk for the Russian Air Force
Отже, навіть невелика кількість ракет-винищувачів може бути дуже-дуже ефективною з точки зору утримання ризику від російських військово-повітряних сил.
Що стосується ефекту на землі, будь-які поставлені західні винищувачі, ймовірно, матимуть занадто малу кількість, щоб мати суттєвий ефект з точки зору стратегічної картини.
uh, at bay longer term. In terms of effect on the ground, though, as I say, any Western fighter supplied will probably be in too small number, predicated on having the ability to operate at medium altitudes with targeting pods and direct attack munitions like JDAM or Paveway series bombs and or Maverick missiles.
Крім усього іншого, західна стратегія у повітрі базується на здатності діяти на середніх висотах і використовувати бомби джей дем чи Paveway для прямого нападу. А тоді вам довелося б відкотити якнайдалі усю російську наземну протиповітряну оборону, а це просто неможливо з відносно обмеженою кількістю західних винищувачів, чи то gripen, чи то еф шістнадцять, чи щось інше.
And to do that, you would have to roll back the whole Russian ground-based air defense layer, and that's just not possible with a relatively limited number.
Україні краще використовувати Gripen як протиповітряну оборону, чи це наступальна зброя?
It would be for air defense, uh, because I mean, any, any Western fighter supplied to Ukraine will not be able to operate over Russian territory or over Russian-controlled territory.
Так, це було б скоріше для оборони, тому що будь-який західний винищувач, поставлений в Україну, не зможе діяти на території Росії або на території, контрольованої Росією. Занадто висока щільність і потужність російських систем протиповітряної оборони на землі, а також серйозна загроза з боку російських винищувачів.
There is simply too high uh, a density and capability of Russian air defense systems on the ground, and also a serious air threat from Russian fighter aircraft, which, because Ukraine cannot station lots of long-range surface-to-air missiles near the front lines because they'd be too vulnerable uh, at lower speed, because the air is much more dense at low altitude, and also the missiles then have to use most of their energy climbing up to the altitude of the target.
Через те, що Україна розміщує багато ракет земля-повітря великої дальності поблизу лінії фронту, російські винищувачі діють на великих висотах поблизу лінії фронту з ракетами повітря-повітря великої дальності. І оскільки вони знаходяться високо і рухаються досить швидко, ракети полетять набагато далі, ніж якби ті самі ракети були запущені з невеликої висоти та меншої швидкості, оскільки повітря набагато щільніше на низькій висоті.
And so because of that disparity in altitude, the, the Ukrainian fighters will continue to have a disadvantage in terms of range, and therefore have to use complex tactics and have the longest range missile possible to try and mitigate that, that, that different uh, difficulty.
Крім того, ракети потім мають використовувати більшу частину енергії, піднімаючись на висоту цілі. Отже, через таку різницю у висоті українські винищувачі й надалі матимуть недоліки щодо дальності польоту, і тому їм доведеться використовувати складну тактику та мати ракети з якомога більшою дальністю, щоб спробувати пом'якшити цей фактор.
The fact that Gripen comes with, uh, could potentially be supplied if, if partners agree with Meteor, uh, would give them a much longer effective range than uh, AMRAAM on either something like F sixteen.
Ця складність полягає у тому, що Gripen постачається або потенційно може бути поставлений, якщо його партнери погодяться надати метеори, що дасть їм набагато більшу ефективність, ніж Амраам для іншого літака чи, прикладом, еф шістнадцять.
Uh, and it's not, and it's not to suggest that this will be the sole, the sole fighter to ultimately replace Soviet-era types in the Ukrainian Air Force in the medium term.
І це не означає, що Gripen буде єдиним винищувачем, який остаточно замінить радянські літаки в українській ве пе ес у середньостроковій перспективі. Це невелика кількість, яка потенційно може бути створена та функціонувати стабільно та мати значний ефект з точки зору протиповітряної оборони в короткостроковій перспективі, поки ще йдуть бої.
It's more that small numbers of Gripen could potentially be set up and, and uh, actually function sustainably and have a significant effect in terms of air defense in the shorter term while the shooting is still going on.
Звичайно, еф шістнадцять буде частиною кістяку українських ве пе ес у середній та довгостроковій перспективі.
Of course, F sixteen will be uh, a, a part of.
Просто встановити їх на землі набагато складніше.
Gripen проти Су тридцять п'ять. Хто переможе? Чи краще порівняти їх з Мігом?
So the, the Sukhoi thirty-five uh, will have uh, what we call a kinematic, so an energy uh, and performance in, in aerodynamic terms advantage over both Gripen and F sixteen.
Отже, Сухий тридцять п'ять має деякі кінематичні та аеродинамічні переваги перед Gripen і еф шістнадцять. Це важкий винищувач із дуже хорошими характеристиками. І, як я вже сказав, оскільки він здатний діяти на великих висотах поблизу лінії фронту, його ракети полетять набагато далі, навіть якщо він несе ту саму ракету, що й міг двадцять дев'ять з українського боку.
Uh, it's, it's a heavy fighter with very good performance. Uh, and as I said, because it's able to operate at high altitudes quite near the front lines, uh, its missiles will go a lot further.
Адже, як я і сказав вище, Україна має літати дуже низько поблизу лінії фронту, тоді як росіяни можуть літати вище.
Even if it were carrying the same missile as the MiG twenty-nine on the Ukrainian side, that same missile would go much, much further in terms of effective range, way farther than the Russians, as and fire Ukrainians, because Ukrainians can fly at very low the front lines, whereas the, the Russians can fly high.
І еф шістнадцять, і Gripen мають певні переваги з точки зору кращої оборонної підтримки, адже краща обізнаність пілотів про ситуацію в бою дозволяє їм бути набагато ефективнішими у знищенні ракет противника, які обійшли наземну оборону чи використовували контрзаходи.
The F sixteen uh, and, uh, Gripen both.
Крім того, їхні радари будуть більш стійкими до дуже широко поширеної російської системи радіоелектронної боротьби, ніж нинішні українські винищувачі міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім.
Also, their radars will be somewhat more uh, resistant to very widespread Russian electronic warfare than current Ukrainian fighters, the MiG twenty-nines, Sukhoi twenty-sevens.
І здатність нести західні ракети, безумовно, допоможе, хоча є застереження щодо діапазону висоти, про який я згадав.
Uh, and the ability to carry Western missiles will certainly help, albeit with the altitude range uh, caveats that I mentioned.
Однак фундаментальна проблема полягає у тому, що все одно доведеться використовувати досить складну тактику як для еф шістнадцять, так і для Gripen, щоб бути ефективними проти російських літаків через таку висоту, дальність і відмінності в характеристиках.
The, the fundamental issue, though, is that uh, it will still come down to having to use quite sophisticated tactics for both F sixteen or, or Gripen in order to be potentially effective against Russian aircraft.
Безумовно, українським пілотам буде набагато легше бути ефективними, ніж це є зараз. Але варто згадати, так, ви можете перевести пілота, який навчався на міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім, на щось на зразок еф шістнадцять або Gripen порівняно швидко, можливо, за два-три місяці.
Because of that altitude and range and performance disparity, uh, it will be certainly much easier for Ukrainian pilots to be effective than it would be with the current MiGs and, and Sukhoi to cut the corners off, off a lot of the normal training pipeline.
Звісно, можна прискорити програму багатьох звичайних тренувань, але це лише створення ведучого, кажучи нашою мовою, того, хто може безпечно керувати реактивним літаком.
But that's just creating a wingman in our parlance, you know, someone who can fly the jet safely and operate it. It's not imbuing people with all the tactical expertise to, to fly much more complex tactics.
Неможливо наділити людей усіма тактичними знаннями, щоб використовувати набагато складнішу тактику. Отже, знову ж таки, це буде перевагою Gripen над еф шістнадцять.
And so, again, this will be an advantage to Gripen over F sixteen because with the if it can be supplied with Meteor as opposed to AMRAAM, it will be able to be effective from significantly further away than F sixteen would have to get close with, with AMRAAM.
Він зможе бути ефективним зі значно більшої відстані, ніж еф шістнадцять, щоб наблизитися з ракетами Амраам. Таким чином, малі формування мали б застосовувати менш просунуту тактику, і тому пілотів можна було б навчати до достатнього рівня швидше, ніж з еф шістнадцять.
And so small formations would have to employ less advanced tactics, and therefore can, the pilots could be trained to a sufficient level more quickly than with F sixteen, where, you know, without going into the details because of sensitivity, you know, to, to, and it's not to say Ukrainian pilots couldn't learn those, of course they could, but it would take time.
Поблизу лінії фронту треба вражати цілі одночасно, пригнічуючи російську протиповітряну оборону та берегтися від ураження російськими винищувачами. А для цього вам доведеться використовувати досить великі формування з дуже передовою тактикою. І це не означає, що українські пілоти не могли цьому навчитися. Звичайно, могли б. Але на це потрібен час.
Uh, and those are tactics that Ukrainian pilots will not have seen before.
І це тактика, якої українські пілоти ще не бачили.
They're not used to it. And in our system in the West, you know, these are, you'd be looking at weapons instructor uh, level type of experience to, so F sixteen, uh, very versatile multi-role fighter, not really designed for the threat environment that, that's there in Ukraine, but it could be it could be made to work effectively.
Вони не звикли. А в нашій системі на Заході рівень інструктора досвідченого, щоб керувати такими формуваннями, це десятиліття служби на передовій. Отже, еф шістнадцять – дуже універсальний багатоцільовий винищувач, який насправді не розроблений для настільки загрозливого середовища, яке зараз існує в Україні. Але його можна було б змусити працювати ефективно.
It's just it's just it will take time not only to get maintenance set up, but to get pilots trained to a sufficient tactical level to be able to lead large formations and, and use the cooperative tactics needed.
Просто потрібен час, не лише для того, щоб налагодити технічне обслуговування, але давайте підготуємо пілотів до достатньо тактичного рівня, щоб вони могли керувати великими формуваннями та використовувати необхідну тактику співпраці.
Whereas the Gripen, a relative.
Велике дякую, пане Бронк.
Thank you very much, Konstantin. Have a good day.
Дуже дякую, Костянтине. Гарного дня.
Спритний хижак проти радянської сушки.
Ми в даному випадку порівнюємо просто круглий, круглий тепле.
Чи відправить французький «Міраж» на пенсію Су двадцять чотири М?
Су двадцять чотири фактично це літак, який на двадцять років є старішим.
Чим відіграється радянський бомбардувальник у цьому батлі?
Зрозуміло, що там, наприклад, у «Міража» один двигун, да? У Су двадцять чотири його два.
І як в авіаційному двобої неочікувано з'явилася ще й ракета? Факти тижня розібрали цю історію до гвинтиків.
Ці два літаки на перший погляд не мають нічого спільного. Су двадцять чотири М – літак радянських часів, класичний фронтовий бомбардувальник холодної війни, що є на озброєнні і Росії, і України. З цікавих особливостей – рухоме крило, яке полегшує маневрування на низьких швидкостях. А це вже зовсім інша пташка, яка мала б боротися саме з Су двадцять чотири – спритний хижак Міраж дві тисячі. В українському небі ці дві машини можуть грати на одному боці і відігравати одну й ту саму роль. Почнемо з головних характеристик. Фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М вперше відчув небо у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Його вага двадцять одна тонна. Максимальна швидкість тисяча сімсот кілометрів на годину. Бойовий радіус п'ятсот шістдесят кілометрів. Максимальне бойове навантаження сім тонн. Екіпаж – дві людини. Винищувач-бомбардувальник «Міраж дві тисячі» з індексом Д свій перший політ здійснив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він втричі легший за радянську машину, а тому, напевно, і спритніший. Бойовий радіус цього літака теж більший – дев'ятсот кілометрів. А от максимальне бойове навантаження трохи менше – шість тисяч двісті кілограмів. І в екіпажі один пілот. І тут за головними тактико-технічними характеристиками перевага беззаперечно за французькою машиною – один нуль на користь «Міража». Але не все так просто. Су двадцять чотири все ж таки бомбардувальник, а «Міраж дві тисячі» – винищувач. Різні класи машин. Хоча це не зовсім так. Не дарма ж в індексі француза з'явилася літера «Д». В той час, коли радянські конструктори створювали окремо винищувачі і окремо бомбардувальники, світова авіаційна спільнота вирішила піти іншим шляхом – поєднати ці функції в одній машині.
Якщо ми говоримо саме про Міраж дві тисячі, в базовій версії він існував як винищувач, але потреба саме в розширенні його функціональних можливостей, саме в розширенні можливостей до застосування, наприклад, для завдання наземних ударів або підтримки наземних сил, в принципі, літак був доопрацьований, з'явилася модифікація Міраж дві тисячі Д.
Саме тому Су двадцять чотири М хоч і важить як три «Міражі», але здатний нести на собі лише трохи більше бомб і ракет.
Зрозуміло, що там, наприклад, у Міража один двигун, да? У Су двадцять чотири його два. А, при а, потужності там двох двигунів, да, максимальній на Су двадцять чотири і при потужності одного двигуна, вони майже, корисне навантаження там у них майже одинаково.
Але чи грає це хоча б якусь роль в умовах російсько-української війни?
Літати, штурмувати, бомбити чугунієм росіян, ну це не під це створювався цей Міраж дві тисячі Ді. Ну, у нас якби і для Су двадцять чотири М уже нема таких можливостей, тому що Росіяни, відповідно, ущільнили протиповітряну оборону, вони ж регулярно залучають для патрульних місій ці свої винищувачі Міг тридцять один Б М з ракетами Р тридцять сім на дальність понад двісті кілометрів, повітря-повітря в режимі.
Тоді в чому може бути їх головна місія? Відповідь частково в унікальному вмінні Су двадцять чотири. Так низько і швидко летіти над землею не кожен винищувач вміє. Міраж так точно.
Якщо ми говоримо, наприклад, про швидкість польоту, то Су двадцять чотири здатний виконувати політ біля землі на швидкості тисяча чотириста кілометрів на годину. Той самий е, Міраж е, може летіти на значно меншій швидкості, тобто мова йде про тисячу сто кілометрів.
А чим швидше і нижче, тим більше шансів, що ворожа П П О тебе не побачить. І за це Су двадцять чотири отримує в цьому раунді свій бал. Рахунок на табло зрівнявся. Летимо далі. А що ж із вартістю та складністю обслуговування цих машин? І тут поважний вік грає не на користь Су двадцять чотири.
Су двадцять чотири фактично це літак, який на двадцять років є старішим, тобто він потребує значно більшої кількості годин обслуговування, різних регламентних робіт, тому там при всіх рівнях все ж таки, напевне, вартість володіння Су двадцять чотири М вона буде значно дорожча, ніж того ж самого Міражу дві тисячі Д.
До всього, від свого народження радянська розробка не вважалася взірцем надійності.
Було купа різних предпосилок під час а, польоту, які потім приходилось. А, там, так, вони не робили там а, авіаційних трощ, да, ну, там, таких серйозних, да, вот. Але е, за рахунок там підготовленості екіпажу, екіпаж був спроможний їх е, довести до е, аеродрому базування, там приземлитися і зробити певні роботи.
Ба більше, свого часу Су двадцять чотири називали найаварійнішим літаком Росії. Рекорд був встановлений з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто другий рік, коли було втрачено двадцять сім сушок. Та що там аварії в повітрі, навіть на землі ця машина могла наробити лиха.
Досвід пострадянської експлуатації Су двадцять чотири М, наприклад, він закликав авіатехніків бути дуже обережними, тому що, наприклад, ліхтар, ну, кабіни мав шкідливу звичку дуже різко падати і буквально ламати пальці авіатехнікам, які могли там бути поряд. Ну, Міраж дві тисячі значно краще за Су двадцять чотири, але, ну, боюсь, що ми в даному випадку порівнюємо просто кругле і, кругле і тепле, тому що, ну, дві різні соціосистеми з різним ставленням до людей.
Плюс два двигуни Су двадцять чотири, а це, відповідно, вдвічі більше запчастин і часу на обслуговування.
З точки зору потужності, керованості і характеристик літака, два двигуни є все ж таки додатковою перевагою, але з точки зору володіння літаком, його обслуговуванням, вартістю такого обслуговування і часу на, умовно кажучи, утримання цього літака в там бойовому стані, звісно, все ж таки два двигуни є значно довшими і дорожчими.
Отже, в цьому раунді за експлуатаційні переваги бал дістається «Міражу». Загальний рахунок два один. А тепер повернемось до зброї і зрозуміємо, а для чого, власне, потрібні ці літаки.
Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Су двадцять чотири М поки єдина можливість для України доставляти бавовну у тимчасово окупований Крим. Все завдяки крилатим ракетам, британській Storm Shadow і французькому скальпу. Тож чому не поєднати те, що, власне, і було створено для того – французькі літаки і французькі ракети?
По-перше, Міраж, він молодший за Су двадцять чотири. От, у нього набагато краща електроніка, тому що те, що використовує наші Су двадцять чотири зараз, вони не використовують їх в повному обсязі. Чому? Тому що ми знаємо, що, наприклад, ті ж самі пілони, які перероблені були на Су двадцять чотири.
І тут час згадати про ще одну крилату ракету.
Передача або отримання цих самих міражів, вона може бути пов'язана не тільки з нарощуванням можливості е, використання Су двадцять чотири е, і розширення цих е, пускових для е, тих чи інших видів озброєння, це в тому числі і можливість вивільнити певну кількість літаків м, у разі досягнення політичного рішення для того, щоб модернізувати їх е, і зробити ракетоносіями тих самих е, ракет «Таурус».
Су двадцять чотири теоретично може нести Таурус, але для переобладнання потрібен час, і в цьому якраз і проблема.
Спочатку наші Су двадцять чотири треба було перепрошивати під Storm Shadow, а потім ще окремо затрат на рівні там кількох тижнів перепрошивати ще під Скальп. І очевидно, що перепрошити ще під Таурус там явно може знадобитись значно більше часу, чим кілька тижнів. Німці говорять, що там для адаптації під Су двадцять чотири нам треба шість місяців, під F шістнадцять взагалі півтора року.
Тож, якщо слідувати цій логіці, частина з наявних у України Су двадцять чотири М будуть і надалі оперувати британськими ракетами Storm Shadow. Частину переобладнають для Таурусів, а міражам дістануться скальпи. В підсумку більше літаків, більше ракет. Але наскільки більше? Згадаємо, на початок повномасштабного вторгнення в Україні було дванадцять Су двадцять чотири. Тож навіть ескадрилья дванадцять літаків подвоїть кількість носіїв ракет.
Ескадрилья, ну це максимум, на що варто було би розраховувати. Тут ще ж може виходити питання з того, що там розрахунок, скільки там, ну, скільки є ракет і скільки е, там треба буде виконати рейсів для їх, скажімо так, доставки до цілі. І тут заодно може виникнути питання, чи не багато нам буде десятка літаків, що, можливо, кілька просто дати.
І ось наш фінальний результат три один. Міраж попереду. Павло Василів, факти тижня ictv. Єдині новини.